Вітаю! У дві тисячі тринадцятому році служба зайнятості працювала в умовах впровадження нового закону України про зайнятість населення, яким передбачено сучасні методи стимулювання роботодавців до створення нових робочих місць, посилення мотивації працівників та роботодавців до легального працевлаштування, зниження рівня молодіжного безробіття, підвищення конкурентоспроможності на ринку праці осіб зрілого віку тощо. За останніми даними Державної служби статистики, у дві тисячі тринадцятому році чисельність зайнятого населення на Рівненщині у порівнянні з попереднім роком збільшилася на майже чотири тисячі осіб та становила чотириста дев'яносто вісім тисяч осіб. Рівень зайнятості населення області зріс до майже шістдесяти відсотків. Рівень безробіття населення, визначений за методологією Міжнародної організації праці, знизився до дев'яти цілих трьох десятих відсотка економічно активного населення. Чисельність безробітних зменшилась на тисячу сімсот осіб і у середньому склала трохи більше як п'ятдесят дві тисячі осіб. Про це йшлося на прес-конференції керівників обласного центру зайнятості. Зокрема, директор обласного центру зайнятості Іван Ткачук розповів про підсумки роботи центрів зайнятості області у дві тисячі тринадцятому році, озвучив і проблемні питання, які потребують вирішення, а також нові ініціативи Міністерства соціальної політики України щодо стимулювання зайнятості та створення нових робочих місць.
Знизився рівень безробіття, який сьогодні складає з дев'яти цілих семи десятих до дев'яти цілих трьох десятих, ну не так багато, але на тисячу сімсот чоловік у нас кількість безробітних зменшилася, і за дев'ять місяців кількість безробітних в області сягала п'ятдесят одну тисячу чоловік. Я зразу хочу сказати коментарі. Все-таки я рахую, що Міжнародна організація праці, по якій йде реєстрація чи безробітних, які ми рахуємо, і кількість людей, яка приходить в службу зайнятості до нас, це різні цифри. І, ну, трактування часом тих можновладців або державних людей кажуть, що якщо до служби зайнятості приходять люди, то це погано, то я хочу заперечити, що це не так. Все-таки рівень безробіття за Міжнародною організацією праці він завжди вищий у всьому світі, в Європі він рахується тільки такий. В нас ще є такий рівень зареєстрованого безробіття, тобто кількість людей, яка приходить до нас. Якщо в нас сьогодні рівень безробіття по Міжнародній організації праці сягає дев'ять і три за дев'ять місяців, то за дев'ять місяців рівень безробіття або рівень зареєстрованого безробіття два і два.
У дві тисячі тринадцятому році послугами центрів зайнятості області скористалися понад сімдесят шість тисяч громадян, з них статус безробітного мали трохи більше як п'ятдесят тисяч осіб. За направленням центрів зайнятості отримали роботу понад тридцять тисяч осіб, з них шістнадцять з половиною тисяч зареєстрованих безробітних, що на шістнадцять цілих чотири десятих відсотка більше, ніж у дві тисячі дванадцятому році.
На нові робочі місця із здійсненням компенсації витрат роботодавцю у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування працевлаштовано триста чотири безробітних особи, у тому числі сто чотирнадцять осіб, які недостатньо конкурентноспроможні на ринку праці, та сто дев'яносто осіб, які працевлаштовані на нові робочі місця в пріоритетних видах економічної діяльності. На думку директора, це результат злагодженої роботи не лише служби зайнятості, а й соціальних партнерів.
У дві тисячі тринадцятому році, виконуючи норму закону про зайнятість населення, яка була прийнята в дві тисячі тринадцятому році, разом з органами влади і місцевого самоврядування, роботодавців, соціальними партнерами виконали певну роботу. І сьогодні можна сказати, що ті завдання, які ставили ми по програмі зайнятості на дві тисячі тринадцятий — сімнадцятий рік, ми з ними справилися, і певне зрушення у роботі служби зайнятості і в цілому по районі, в цілому в області в нас є.
Отримали допомогу по безробіттю одноразово для організації підприємницької діяльності сімсот сімдесят дев'ять безробітних громадян. У дві тисячі дванадцятому році було лише п'ятсот шістдесят три особи. За направленням центрів зайнятості понад дев'ять з половиною тисяч безробітних проходили професійне навчання. У Рівненському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості навчання пройшли більш як вісім тисяч шістсот осіб, з них майже шість тисяч з Рівненщини, понад дві з половиною тисячі з інших регіонів України. Окрім того, збільшилась і кількість роботодавців, які поінформували центри зайнятості області про наявність вакансій. На ринку праці області найбільш затребуваними нині є працівники сфери торгівлі та послуг, кваліфіковані робітники з інструментом, робітники з обслуговування, експлуатації та контролю за роботою технологічного устаткування, складання устаткування та машин. Їх не так багато, тому служба зайнятості одним із своїх завдань вважає не лише навчання фаху, але й своєрідний вишкіл для отримання достатньої кваліфікації.
В минулому році у нас в цілому дев'ять тисяч сімсот людей було пройшли професійне навчання, перепідготовку, ну, різні форми навчання, які є, з них майже шість тисяч ми навчили в своєму навчальному центрі. Всі ми учимося проти свого життя, і кожна людина, якщо хоче мати роботу, вона повинна вчити. Сьогодні роботодавець вимагає людину, щоб не тільки мав якусь навики до роботи, а професійно працювала. І сьогодні, якщо є з кого вибирати, то просто людину, яка має якісь навики, наприклад, слюсара третього розряду, роботодавець не хоче брати. Йому подавай роботодавець п'ятого, шостого розряду, токара, сварщика, фрезерувальника, тобто ті, які мають великий досвід роботи. І це закономірно, тому що є певну роботу виконують. Вона сьогоднішній день непроста робота, висококваліфікована. Відповідно, сьогодні завдання служби зайнятості перевчити ту людину, яка мала навчальний досвід якийсь, мала якийсь розряд, і дати їй вищий розряд. І через те, може, в нас така велика потреба сьогодні в навчальному центрі і е, інших центрів, тому що я хочу сказати, що ми заключили договори на навчання з тисячі трьохсот підприємств, організацій навчальних закладів в області для того, щоб навчати людей тим професіям, які сьогодні потрібні роботодавцю. Якщо ми навчили майже дев'ять тисяч сімсот, то сім тисяч шістсот – це на замовлення конкретного роботодавця. Інша сфера – це ті люди, які випер... працюємо на випередження.
Директор Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості Олександр Калюх зазначив, що центр готує фахівців за ліцензованими унікальними професіями, які нині мають високу популярність.
Такі професії, якраз як коваль ручного кування, вони знайшли, ну, свою, свою популярність практично у всіх регіонах України. І у нас от директор правильно підмітив, що ми і маємо можливості навчити, і бази є, а от проживання є ускладнене. Звичайно, ми звертали особливу увагу на поглиблення розширення співпраці з роботодавцями, особливо таких галузей, як сільське господарство. А ви знаєте, що цього року, мабуть, вперше за роки незалежності України сільське господарство дало у дохід держави найбільше коштів і обійшло таку галузь, як сталеваріння.
Навіть для осіб, які мають вищу освіту, служба зайнятості готова надати можливість пройти курси підвищення кваліфікації.
Навчаємо таких, ну, цікавих напрямків і, саме головне, затребуваних, як е, <clears throat> системне адміністрування локальної комп'ютерної мережі, створення тривимірної графіки, особливо це персонажна анімація, яка, ну, таких спеціалістів є взагалі в Україні, ну, великий дефіцит. Ми маємо це можливість робити не тільки за те, що ми маємо відповідну матеріальну базу, техніка, але відповідно і е, застосовуємо якраз ліцензоване програмне забезпечення, що особливо вітається роботодавцями. Разом з тим ми увійшли у Всеукраїнську раду з конкурентоздатності індустрії І К Т. Це є така, я скажу прямо, це така лобіююча структура, яка просуває галузь інформаційно-комунікативних технологій у, в, взагалі в Україні, у всі сфери. На сьогодні завдяки створенню цього осередка ми об'єднали зусиллями із роботодавцями, які займаються в сфері інформаційно-комунікаційних технологій, і це є взаємовигідна така співпраця, тому що наші викладачі, майстри навчаються вже в тих передових роботодавців, які займаються якраз у сфері І К Т.
І тому, ну, і почерпають ті новітні тенденції.
Завжди у пріоритетах роботи Державної служби зайнятості була робота із соціально незахищеними та людьми з особливими потребами. За минулий рік завдяки сприянню служби зайнятості кожен третій, хто звернувся у центри, знайшли роботу.
Майже шістсот п'ятдесят осіб із тисячі вісімсот, хто звернувся до центру, знайшли своє місце роботи при, за сприянням спеціалістів центру зайнятості. двісті п'ятнадцять із них були залучені до професійної підготовки і перепідготовки. Хочу наголосити на тому, що в дві тисячі чотирнадцятому році ми йдемо на новий варіант надання послуг особам з інвалідністю. Це супровід цих осіб після працевлаштування. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб людина прийшла на роботу не на місяць, не на два, а знайшла на довгий період своє місце праці саме в того роботодавця, до якого скерували спеціалісти ту чи іншу особу з інвалідністю. Саме тому визначені особисті консультанти, саме тому відпрацьовані ті кроки, які повинні вони зробити для того, щоб людина закріпилась.
Не залишаються поза увагою служби і неповнолітні. Ті, кому не вдалося вступити до вузу і хто не знайшов роботи після закінчення школи, теж можуть розраховувати на підтримку служби зайнятості.
Минулому року, році таких осіб до нас звернулося триста тридцять, і дуже приємно, що двісті п'ятнадцять було працевлаштовано. сто дев'яносто проходили навчання, і сто вісімдесят п'ять із тих, хто закінчили навчання, були працевлаштовані. Вони входять в цих двісті п'ятнадцять осіб. І станом на сьогодні, знову ж таки, шістдесят п'ять осіб таких перебуває станом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року на обліку. З них п'ятдесят п'ять вже проходить навчання, і з десятьма ми працюємо для того, щоб, знову ж таки, знайти ту професію, за якою ця дитина після завершення навчання зможе знайти своє місце роботи.
Фахівці служби зайнятості вважають доцільним ввести деякі нові форми роботи із безробітними.
Мова сьогодні йшла про те, що е, іде апробація деяких нових аспектів, деяких нових пільг для соціально вразливих категорій. Це для матерів, які знаходяться в декретній відпустці, і планується, що їм буде видаватися ваучер в розмірі десяти посадових мінімальних заробітних плат, і вони, будучи в декретній відпустці, зможуть підвищувати свій фаховий рівень. Мова йде про сприяння працевлаштуванню молоді, яка йде на роботу в села і селища, і, власне, якщо вони будуть заключати договір, то десять мінімальних заробітних плат вони зможуть отримати, якщо вони на три роки заключають договір. Йде питання по тому, що якщо безробітних вразливих категорій будуть брати роботодавці на працевлаштування, то їм буде відшкодовуватись, і вони будуть брати позику в банках, то їм відсоток нарахувань буде відшкодовувати служба зайнятості. Ну і я вважаю, що в цьому році ми з січня почнемо впроваджувати норму минулого року, це відшкодування єдиного внеску. І шістсот осіб, яких ми плануємо працевлаштувати, левова доля із них, це будуть соціально вразливі категорії.
Окрім вище зазначеного, роботодавці знову отримуватимуть дотації за перше робоче місце. Створюватимуться дистанційні робочі місця. На думку фахівців служби, це лише сприятиме тому, щоб якомога більше безробітних знайшли роботу, і вона приносила їм не лише заробіток, а й задоволення. На сьогодні це все і до зустрічі за місяць.